Час новин на п'ятому про важливі події цього вівторка, 29 липня, станом на цю мить. Євроінтеграція, санкції проти Росії та скандал довкола НАБУ. Такими були основні теми розмов Володимира Зеленського із очільниками урядів Канади та Данії. Данській прем'єрці Метте Фрідріксен президент подякував за підтримку, обговорив відкриття переговорного кластеру з ЄС. Саме Данія зараз головує у Європейському Союзі. Зеленський вкотре запевнив, Україна виконує вимоги ЄС. Новий закон про НАБУ та САП вже у Верховній Раді. За словами президента, Данія його підтримала. Уже цього тижня законопроєкт має схвалити парламент, обіцяє президент. Канада теж висловила підтримку документу. Його Зеленський обговорив із канадським прем'єром Марком Карні. Позиції лідерів тут схожі, запевняє президент. Антикорупційні органи мають бути незалежні як з боку держави, так і ззовні, насамперед Росії. Ухвалити закон про НАБУ і САП та призначити обраного голову Бюро економічної безпеки. Такі негайні вимоги до України від ЄС. Ексклюзивно про це пише видання «Європейська правда», яке цитує речника Єврокомісії. У Брюсселі додали, компроміс неможливий. Україна має забезпечити незалежність антикорупційних органів. Вони є основою правової держави та країн, які претендують на вступ до Євросоюзу. І така вимога не лише Брюсселю, а й українського народу, зазначив речник.
But also Ukraine and other partners can take these loans to invest in the Ukraine defense industry, which has shown its ability to innovate, to produce fast and reliably at scale.
Цю тему також обговорювали на найвищому рівні. 28 липня президент України розмовляв із Урсулою фон дер Ляєн, головою Єврокомісії. Вона передала Зеленському чітке послання для виправлення ситуації. Україна має дотримуватися вимог як кандидат на вступ до ЄС.
We can learn a lot from you.
Інше питання – це призначення голови Бюро економічної безпеки. Брюссель закликає Київ не зволікати. Нового директора слід призначити відповідно до закону та чинних процедур. Єдиним кандидатом, який пройшов конкурс, був Олександр Цивінський, чинний детектив НАБУ. Він єдиний задовольнив міжнародних членів комісії відбору. Затвердити Цивінського на посаді мав уряд, але там відмовили. У Кабміні пояснили рішення нібито додатковими матеріалами, отриманими від СБУ. Парламент має залишатися відкритим навіть під час війни. З таким закликом до Верховної Ради звернулися українські медіа та громадські організації. Вони вимагають повернути прозорість, відновити онлайн-трансляції засідань і завчасно публікувати порядок денний. Хто з нардепів проти і чому? Докладніше у сюжеті Катерини Підпалої.
6 днів протестів через підрив антикорупційної системи України, а перед ними скандальне голосування у Верховній Раді. Голосування, яке вже звично відбулося за закритими дверима.
Десятки громадських організацій та українських медіа закликають парламент повернути публічність. Від народних обранців вимагають відновити онлайн-трансляції та завчасно оприлюднювати порядок денний засідань.
А чим зумовлена ця заява? Ми все бачили, що сталося 22 липня. Тобто, коли парламент проти волі українців проголосував законопроект, який підриває незалежність САП і НАБУ. Ми бачили 6 днів протестів. Одна з причин, чому так трапилось, це тотальна закритість Верховної Ради. Що я маю на увазі? По-перше, ми не бачимо в прямому ефірі трансляції Ради. Вони викладаються на сайт з певним лагом, але все, що відбувається, транслюють Гончаренко у своєму тіктоку, і Железняк робить фактично текстову трансляцію у Телеграмі.
Після початку повномасштабного вторгнення Рада зупинила трансляції і через безпекові міркування. Доступ залишився лише у телеканалу «Рада», але й тому заборонили етери наживо. Лише за 2 роки, у травні 2024 року, журналістів знову почали пускати до парламенту, утім зі значними обмеженнями. Побачити онлайн, як народні обранці вирішують долю країни, досі не можна. Щоб виправити ситуацію з парламентського боку, голова комітету з питань свободи слова зареєстрував постанову щодо відновлення трансляції Ради у реальному часі.
Повністю підтримую і дякую громадським організаціям про заклик відкрити для публічного доступу, тобто для онлайн-трансляції засідань Верховної Ради, так само, як і засідань комітетів Верховної Ради, бо тоді таких речей, такої бужанщини точно нам вдасться уникнути. Будь-які маніпуляції з безпековим компонентом повністю спростовуються тим, що наші колеги Ярослав Железняк, Олексій Гончаренко транслюють всі засідання, і ніяких ризиків від цього в Верховній Раді точно немає і на даний момент не є.
Активісти та медіа вимагають відновити трансляції пленарних засідань парламенту вже з наступного засідання, 31 липня. Саме тоді Верховна Рада розглядатиме президентський законопроєкт щодо гарантій незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Велелюдних протестів після скандальних голосувань не бояться, але дуже непокояться за безпеку журналістів у стінах парламенту. Принаймні про це П'ятому каналу заявили в керівництві «Слуги народу».
Верховна Рада не забезпечена такою кількістю підземного укриття, яка б могло одночасно Сховати всіх народних депутатів. А якщо ми відкриємо там Верховну Раду, зайде там величезна кількість журналістів, як це було раніше, то питання, хто тоді буде нести відповідальність за те, що не вистачить місць, ну банально фізичних місць, де вони зможуть знаходитись.
А коментуючи тему онлайн-трансляцій, в провладній силі заявили, що набагато більша проблема у самій журналістській роботі.
Питання навіть не до того, як відновити трансляції чи як запустити журналістів, а до більш якісного висвітлення роботи парламенту. Саме головне, щоб журналісти якісно висвітлювали саме законопроектну роботу, як відбувається законодавчий процес. Ну, я не бачу, якщо чесно, там якоїсь великої активності від журналістів, які працюють у Верховній Раді, на запити до народних депутатів, щоб вони приходили, пояснювали якісь законопроекти чи якісь рішення. Тобто на сьогодні там активність журналістів дуже низька.
До заяви на підтримку відкритості Ради долучився і П'ятий канал. Позиція медіа спільна. Українці мають бачити, як працюють народні обранці під час війни.
Наш колектив вважає, що досить прикриватися ширмою воєнного стану, досить грати в вар'ята, тому що виборці мають знати, чим у такі складні часи займається Верховна Рада. Як депутати ходять на роботу, а можна подивитися, як проходять голосування і скільки чоловік сидить на робочих місцях. Як вони висловлюються з приводу того чи іншого критичного для країни питання.
Небезпеки немає, є бажання приховати свою роботу від усіх. Принаймні так закритість парламенту коментують пересічні кияни.
Мені б хотілося бачити, що відбувається в парламенті, за що голосують, хто голосують. І я вважаю, що це абсолютно демократично, так має бути.
Було б небезпечно, давно вже хтось гекнув. А так нікого.
Раніше було безпечно, а тепер небезпечно стало чогось.
Да. Чого це небезпечно?
Взагалі суспільство має бути обізнане, що відбувається, і чути думки, які висловлюються, розуміти взагалі, хто яку позицію займає.
Окрім публічної заяви, ініціатори звернення направили й офіційного листа на ім'я Руслана Стефанчука. Від голови Верховної Ради вимагають небагато. Якщо не відновити онлайн-трансляції, то бодай прозоро та чесно пояснити позицію парламенту. Катерина Підпала, Ігор Костюк, Майя Лук'янченко, П'ятий канал.
Запальна ніч для окупантів вибухала у тимчасово окупованому Донецьку та у Ростовській області Росії. Нескінченний гул безпілотників, спалахи не від надто вдалої роботи ППО ворога, а потому потужні пожежі. Під ударом опинилися залізнична інфраструктура та логістичний хаб російських військ. Крім того, понад 150 тисяч абонентів на тимчасово окупованій Донеччині залишилися без світла. Докладніше про гучну ніч для загарбників у сюжеті Діани Шликової.
Прям над хатой летит. В сторону.
Гучна ніч видалась у росіян. Через масовану атаку сон зник у мешканців Ростовщини. Схема відпрацьована. Спочатку дзижчання безпілотника, а потім очікуваний вибух. Палала залізнична станція. Приборкувати вогонь довелось натовпу з півсотні російських МНСівців.
Залізнична станція Сальськ, Ростовська область. Жодна цивільна російська тваринка не постраждала, на відміну від залізничної інфраструктури, плюс вантажний потяг з пально-мастильними матеріалами. Зараз все побачите. Як побачите відео з населеного пункту Орловський, тієї ж самої Ростовської області. Там прилетіли комарики і співали, і співали місцеві підстанції. Теж все зараз побачите, це феєрично. І випадковість, звичайно, лише випадковість.
Это... Смотрите. Все, короче, это пипец.
Ростовський губернатор поспішає відзвітувати. Ані пари з уст про масштаби руйнувань. Вимушену евакуацію з прилеглих селищ, про яку повідомляли у соцмережах, очікувано називають вигадкою. Місцеві мешканці натомість поширюють відео, на якому видно вогонь і стовпи диму. Неспокійно було і в самому Сальську. Після ударів дронами там зайнявся логістичний хаб окупантів. Через нього ворог перекидає ресурси, паливо, боєприпаси та інші вантажі на передові позиції окупованої частини Донеччини та півдня України. Ураження підтвердили у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Логіку ударів пояснюють військові оглядачі.
Б'ємо по логістиці. Зараз ми бачимо удари по залізниці, яка так чи інакше пов'язана із транспортуванням всього необхідного на фронт. Донецька область, Ростовська область, ми можемо прослідкувати спільні риси в цьому сенсі. Б'ємо по залізниці, яка так чи інакше зав'язана на транспортуванні озброєння, боєприпасів, забезпечення на фронт.
Сутужно в ніч на вівторок стало й загарбникам у тимчасово окупованому Донецьку. У соцмережах очевидці повідомляють про потужні вибухи. Чи не вперше місто опинилося під концентрованою атакою десятків безпілотників. Через атаку пошкоджена електростанція. Понад 150 тисяч абонентів у Донецьку, Макіївці та Яснуватій залишились без світла. Діана Шликова, 5 канал.
Якщо Росія нападе, Європа не зможе швидко перекинути війська. Про це попередив єврокомісар із питань транспорту та туризму Апостолос Цицикостас, пише видання Financial Times. Він вважає, що це суто логістична проблема. Європейська інфраструктура непридатна для оперативних задач, зокрема переміщення великих обсягів бронетехніки, військових вантажів та людей. Розміри танків не відповідають ширині тунелів та вантажопідйомності мостів. Дороги адаптовані щонайбільше під вантажівки. Стандартна важить до 40 тонн, а от танк майже у половину більше.
У ЄС планують вирішити ці проблеми. На модернізацію інфраструктури виділять трохи менше 20 мільярдів євро. Оновлення насамперед торкнуться старих та вузьких мостів. Деякі переправи взагалі варто будувати з нуля, поточнив єврокомісар. Загалом модернізують понад 500 об'єктів, з міркувань безпеки їх тримають у таємниці. Основна задача – підвищити військову мобільність. Сучасні темпи переміщення із заходу на схід Європи відстають. Перекидання техніки займає подекуди місяці. У ЄС розраховують скоротити час до кількох днів та навіть годин. До 22 людей зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки на Дніпропетровщину. А ворог минулої ночі обстріляв Кам'янське ракетами. Окупанти поцілили у медичні заклади, серед яких і пологовий будинок. 3 людини загинули. Серед поранених 10 медичних працівників, медсестри, акушери, анестезіолог. Про наслідки російської атаки Наталія Москаленко розповість.
Вадим порається біля своєї машини. Його авто пошкоджене, але не згоріло, на відміну від інших машин поруч. Чоловік розповідає, напередодні ввечері він приїхав до пологового будинку, чекав на появу другої дитини. Тепер вони з дружиною щасливі батьки новонародженого Матвійка. Але насолодитися першими годинами радості не вийшло. Вночі пролунав потужний вибух. Все було як в тумані, згадує Вадим.
А я ж теж тут був. І це перший взрыв ми вибігли, між стінками заховалися. А другий жахнуло, що оце ж повилітало це все. То ми в укриття забігли, вже як все утихло. А потім родичі забрали нас.
Приблизно о другій ночі ворог вдарив по Кам'янському ракетами. На момент влучання в приміщенні пологового перебували дев'ятеро породіль, стільки ж немовляти, четверо вагітних. Одна з них, 23-річна Аліна, яка мала народити за кілька місяців, загинула. Ще одну поранену вагітну жінку терміново доправили до обласної лікарні в Дніпрі. Там лікарі борються за її життя. Молоді мами та немовлята, які на той момент були в палатах, не постраждали.
Коли стався приліт, ми всіх жінок, які народили, разом з немовлятами вивели в безпечне місце. Всі породіллі і немовлята живі і здорові. Співробітники пологового відділення отримали незначні травми, у всіх все гаразд. На мене впали двері, коли я виводила жінок, скло на ногах, на руках. Нічого страшного.
Руйнувань зазнало також одне з відділень міської лікарні. Там загинув чоловік. Усього під час вибуху в медичному закладі перебували близько 100 людей.
Кластерна лікарня не тільки для міста Кам'янського, а для всього Кам'янського району, тому що тут проходить лікування як мешканці Кам'янського, так і мешканці Кам'янського району. Дуже постраждав наш роддом міський, а також терапевтичний корпус. Крім цього, у нас постраждали дві будівлі школи, два дитячих садка і ще дві будівлі наших медичних, це дитяча поліклініка і також Вендиспансер.
У лікувальних закладах пошкоджена покрівля, вибиті всі вікна. Усіх пацієнтів евакуювали до інших лікарень. На місцях влучань працюють комунальні служби, прибирають уламки та ліквідовують наслідки атаки. Паралельно оцінюють збитки. На відновлення пологового і лікарні будуть виділені гроші з місцевого та обласного бюджетів. Допомогу також обіцяли надати підприємці. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.
Ховалися під тілами загиблих, щоби вижити. Засуджені з Біленьківської виправної колонії в Запорізькій області розповіли шокуючі подробиці порятунку з-під завалів установи. Росіяни вдарили по пенітенціарному закладу у ніч проти вівторка. Нині відомо про 16 загиблих, ще 44 людини в лікарні, деякі у тяжкому стані. Чому ворог обрав саме цю колонію для атаки? А також ситуація неподалік Покровська. Чи справді росіяни беруть місто в напівкільце? Хроніка 1252 дня Великої війни в огляді від Ганни Рибалки.
Щонайменше 16 загиблих та понад 4 десятки поранених. Росіяни скинули 4 керовані авіабомби на Біленьківську виправну колонію на Запоріжжі. Атакували вночі. Повністю зруйнована їдальня установи, потрощений адміністративний штаб та карантинна дільниця.
Один прилет, потом на столовую.
Спочатку був один приліт, потім в їдальню інший приліт, третій приліт. Ну і все, темрява, пилюка. Люди кричать, мертві, живі, без ніг, обгорілі.
Без ног, горевший.
Скільки загиблих було навколо вас?
Около 20 людей. Після другого вибуху ми чекали третього. Некоторі хлопці настільки хотіли жити, що в прямому слові прятались по двохсотими. По двохсотими. Крики. Ну, всі понімали. З більшого паніки не було. Ми це відчували, що рано чи пізно це буде.
У бараку, де утримувався цей засуджений, було 26 людей. Семеро, зі слів чоловіка, загинули. У темряві він намагався рятувати поранених. Зняв футболку, щоб зробити пов'язку одному з них. Чоловік втратив кінцівку, але до лікарні не доїхав, помер по дорозі. Ось що ще розповідають ті, кому вдалося вижити.
На меня что-то упало. Начал выбираться.
На мене щось упало, я почав йти на світло, на вогонь. Там пацани їх отак ось, як м'ясорубка. Потихеньку виліз. Страшно.
Страшно.
Понад 50 постраждалих отримали медичну допомогу на місці. Периметр установи не пошкоджено. Загрози втечі в'язнів немає, повідомили в Міністерстві юстиції. Урядовці наголошують, російський удар грубо порушує міжнародне гуманітарне право, адже обстріл цивільної інфраструктури, зокрема пенітенціарних установ, це воєнний злочин. Колонія розташована за 15 кілометрів від зони бойових дій, тож гепало тут добряче, каже керівництво установи. Але будь-які провокації з боку ув'язнених відкидають.
Яка мета була? Війна.
Війна, залякати народ. Ми і так в клітці, нас розстрілювали без зброї, без нічого. Я вважаю, це підло.
Так, в клетке нас расстреливать без, скажем, без оружия, без ничего. Я считаю, это подло.
Установа розташована неподалік ведення зони бойових дій. Ворогу це було, так сказати, удобно завдати такий удар, щоб дискредитувати роботу установ, оскільки ми теж люди, які носять військову форму. Можливо, це просто акт терору.
Акт терору щодня росіяни продовжують тиснути на Покровськ та Мирноград. Диверсійно-розвідувальні групи намагаються зайти в міста. Ворожа розвідка хоче дізнатися, що відбувається на цьому напрямку. Каже в етері П'ятого каналу військовий оглядач Денис Попович. Ситуація загострюється.
Не без гучних заголовків Покровськ напівоточення, але, на превеликий жаль, практично відповідає дійсності. Покровська Мирноградська агломерація зараз перебуває справді в напівкільці, і ворог намагається це напівкільце стискати.
Ще навесні цього року росіянам вдалося перерізати дорогу неподалік Воздвиженки між Покровськом та Костянтинівкою. Одна з цілей – містечко Родинське. Його терикони вигідні ворогу тактично, адже дають перевагу у висоті.
І це ключова історія. Якщо ці шахти та терикони потраплять під контроль ворога, він зможе вогнем контролювати фактично всю логістику, яка пов'язана із Покровсько-Мирноградською агломерацією. Це буде вкрай неприємно. Ну от, я, м'яко кажучи, зараз кажу. Плюс просування до дороги, вже з іншого боку, просування до дороги Покровськ-Павлоград. Ну, дуже-дуже буде дуже важко в цьому місті Покровську.
Провокація ворога у Мінську чи історія з білими плямами. Посеред столиці Білорусі у ніч на вівторок впав безпілотник. Його буцімто збила тамтешня ППО. Фото уламків дрона з українськими написами поширили у соцмережах. Модель невідома. Білоруські медіа повідомили, дрон вдарився спочатку у будинок, потім у припарковане авто і вибухнув. А згодом, чи не вперше, інцидент детально прокоментувало білоруське Міноборони. Стверджують, що БПЛА був ударним і начиненим вибухівкою.
Цілі Росії на війні проти України незмінні. І доки ймовірність зустрічі лідерів лише обговорюється, дипломатичні баталії тривають й у соцмережах. Ви та ваші клієнти скоро будете розчаровані. Сідайте за стіл перемов. Так сенатор-республіканець Ліндсі Грем відрізав Медведєву у соцмережі X. Відповідь на нетверезі погрози путінозамінника почати війну проти США. Медведєв натомість назвав Грема та Трампа дідусями, які мають насамперед опікуватися проблемами Америки. Тож країна-агресорка почне переговори лише тоді, коли так звана СВО досягне своїх вигаданих цілей. Та й менш відомі за Медведєва росіяни готові вмирати за путінські хотілки безкінечно.
Все одно ми переможемо, ми не зупинимось.
Конфликт, наверное,
Конфлікт – це рішення, мабуть, лише нашої держави. Європа війну підтримує? Підтримує. Тому і в майбутньому підтримуватимуть, аж поки ми не зможемо гідну відповідь дати.
поддерживать, пока мы не сможем достойный ответ дать.
Они же помогают.
Вони ж допомагають Україні. Мені здається, вже треба якось розрулити. Він же до цього, коли на пост президента заступав, говорив, що все розрулить. І в підсумку нічого не вирішується.
Понятия не имею. Если бы от меня что-то зависело.
Раніше Дональд Трамп збільшив тиск на Росію, заявивши, він скорочує відведений їм термін для врегулювання війни проти України з 50 до 10-12 днів. У Кремлі заявили, взяли до відома.
Коли говорить це Медведєв, ну це його особиста думка, умовно кажучи. А Путін не сказав свою позицію, і він залишає тут за собою простір для маневру. Але він і так вже заліз достатньо глибоко, тому що коли американці йому пропонували такий вихід з війни зі збереженням обличчя, коли зупиняємося по лінії розмежування, далі починаємо розмовляти, вони не це не могли піти, тому що це протирічить позиції Путіна.
Ворог діє всюди, якщо не на полі бою, то в тилу. Служба безпеки відвернула можливий замах на командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. ФСБ планувала замовне вбивство руками українського екс-військового. Мешканця Дніпропетровщини завербували під виглядом роботи на СБУ. Сам комбат відреагував, каже, ФСБ і всі її прибічники дуже хотіли побачити його мертвим, але плани росіян зірвано. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Погодні катаклізми у світі не відступають. ЄВРОПА у вогні, Азія під водою. Масштабні лісові пожежі охопили Італію та Португалію, змушуючи людей рятуватися від полум'я. А в Азії стихія заливає міста, руйнує інфраструктуру та позбавляє людей майна. Гонконг та Пекін потерпають від повеней. Там рекордні зливи. Про наслідки екстремальних погодних умов розповість Яна Кириченко.
У когось усе затопило, а в когось згоріло. В Азії вирують масштабні повені. На противагу цьому Португалію та Італію охопили лісові пожежі. На італійському острові Сардинія критична ситуація. Вогонь почав швидко набирати силу. Через потужні вітри евакуювати людей складно. Багато туристів та місцевих змушені тікати на човнах просто з пляжу. Пожежі розпочалися в неділю і тривають донині. Високі стовпи чорного диму видно з вертольотів, які намагаються приборкати вогонь. Пожежі вирують і в Португалії. Там вогонь охопив лісисті пагорби, загрожуючи населеним пунктам. Він впритул наблизився до житлових будинків. Долають полум'я півтисячі пожежників. Місцеві жителі бідкаються. Цих ресурсів недостатньо. Потрібна підтримка з неба.
Дуже болісно спостерігати за цим. Ми мали схожу ситуацію рік тому у сусідньому регіоні. Тепер усе розгортається за схожим сценарієм тут, у Канеласі. Я не знаю, чи вдасться зупинити вогонь. Нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка з повітря.
Тим часом в Азії серія кліматичних катаклізмів. У Гонконзі зафіксовано рекордні опади – понад 158 міліметрів за годину. Це найбільший показник від 1884 року. Все це сталося невдовзі після нищівного тайфуну Саола. Він паралізував місто. Скасували сотні авіарейсів. Школи зачинили, а підприємства працювали дистанційно або призупинили роботу. Повені залили дороги, станції метро та цілі житлові квартали, перетворивши місто на кризову зону. А у Пекіні, зокрема в районі Міюнь, ситуація не менш жахлива. Потужні зливи спричинили блискавичні повені. Не минулося без жертв. Вода зруйнувала лікарні, склади, малі підприємства. Люди втратили бізнес і майно. Китайська влада визнала ситуацію надзвичайною. Нині на вулицях уламки, бруд і пошкоджені машини. Навантажувачі вивозять затоплений транспорт, а власники крамниць оглядають руїни.
Купу порожніх ящиків змило, пиво, приправи, напої. У нас було 8 бочок, залишилася лише одна. Одна з тих великих бочок розміром 1 на 3 метри надзвичайно важка. Чорний чай, зелений чай, все у великих контейнерах. Було понад десяток ящиків. Загалом, мабуть, більше 30 просто змило.
Сильні дощі накрили і центральну південну частину Тайваню. Там евакуювали близько 3000 осіб. Також вода затопила свиноферму. Багато тварин загинули. Свиней, що вижили, перевозять до інших ферм.
Повінь була настільки сильною, що нашу ферму затопило майже на 2 метри. Людина мого зросту. Я маю майже 180 сантиметрів зросту. Не можу там поставити ногу на землю, тому ніхто з нас не наважився зайти всередину.
Стихія залишила тисячі людей без даху над головою, засобів до існування та надії на швидке відновлення. Китай продовжує ліквідовувати наслідки однієї з наймасштабніших повеней десятиліття. Яна Кириченко, 5 канал.